Маріюполь замість Маріуполь, Білгород замість Білгород, академійний замість академічного і лямпа замість лампи. Сьогодні до Дня української писемності та мови хочу нагадати вам про те, що ж від нас відібрав радянський взірець правопису тридцять третього року. Перш за все нагадаю, що основною метою радянського правопису було максимальне зближення української з російською, адже вони знали, що в мові відображається самобутність народу, і якщо народ позбавлений мови, то це вже не нація, а раби. І перше, що зробили, це вилучили букву «Г» з алфавіту. До речі, й досі є люди, які плутають, де слід вимовляти «г», а де «г», і кажуть «огірок» замість «огірок» і «гава» замість «гава». Друге – це передача звука «ф» у словах іншомовного походження. Була катедра, а стала кафедра. Був Методій, а став Мефодій. Була анатема, а стала анафема. Третє – це заміна закінчення «и» на «і» у словах жіночого роду в родовому відмінку однини. Тобто було любови, крови, радости, а стало любові, крові і радості. До речі, правопис дев'ятнадцятого року повертає нам це правило, пропонуючи варіантність, що ви можете казати і незалежності, і незалежности, і писемності, і писемности. Намагалися викорінити букву «ї». Навчили нас вважати, що слів з початковим «и» не буває, хоча тоді ще, на початку двадцятого століття у словнику Бориса Грінченка було подано понад вісімдесят слів з початковим «и». Репресували низку слів, була садовина, городина, стали овочі та фрукти. Було далебі, а стало чесне слово, було академійний, а стало академічний, був варіант і лямпа, а стала лампа і варіант. Був, звісно, Білгород, а став Білгород, Маріюполь, а став Маріуполь. Ви знаєте, про ці зміни можна говорити до ранку. Ви запитаєте, чи закликаю вас повертатись до минулого? Певна річ, що ні. Тільки знайте, без минулого немає майбутнього. Я ж закликаю вас оцінити, скільки всього робилося для знищення української мови і задля зближення її з російською. Адже без мови немає нації. Дбайте про мову.